Ми навчаємо, що ми єдина сім'я, ми тримаємося разом, тому віддача кожного для сім'ї повинна бути максимальна.
Був якийсь поганий настрій, була апатія, але ти все одно йдеш до кінця, ти все одно не здаєшся, ти пам'ятаєш, навіщо ти тут.
Курс був складний. Кожен день був найскладнішим.
Мінімальне це розуміння, навіщо ти тут і на що ти готовий піти, це вже п'ятдесят відсотків твоєї перемоги.
До декалогу. Я дух одвічної стихії, що зберіг тебе від татарської потопи та поставив на грані двох світів творити нове життя. Здобудеш українську державу або загинеш у боротьбі за неї.
Здобуду українську державу, бо загину в боротьбі за неї.
Не дозволиш нікому плямити слави ні честі твоєї нації.
Не дозволю нікому плямити слави, честі моєї нації.
Пам'ятай про великі дні наших визвольних змагань.
Пам'ятаю про великі дні наших визвольних змагань.
Будь гордий з того, що ти є спадкоємцем боротьби за славу Володимирового Тризуба.
Буду гордий з того, що я є спадкоємцем боротьби за славу Володимира Тризуба.
Пімсти смерть великих лицарів.
Пімщу смерть великих лицарів.
Про справу не говори з ким можна, а з ким треба.
Про справу не говоритиму з ким можна, з ким треба.
Не завагаєшся виконати найнебезпечнішого чину, якщо цього вимагатиме добро справи.
Не завагаєшся виконати найнебезпечнішого чину, якщо цього вимагатиме добро справи.
Ненависті й безоглядною боротьбою прийматимеш ворогів твоєї нації.
Ненависті безоглядною боротьбою прийматиму ворогів моєї нації.
Ні просьби, ні грозьби, ні тортури, ані смерть не приневолять тебе виявити тайни.
Ні просьби, ні грозьби, ні тортури, ані смерть не приневолять мене виявити тайни.
Змагатимеш до поширення сили, слави, багатства і простору української держави.
Змагатиму до поширення сили, слави, багатства і простору української держави.
По декалогу.
Будь-яка особа, яка попадає до лав Азову або хоче попасти до лав Азову, вона повинна розуміти військовий етос в цілому, що це таке. Ми починаємо їм прививати цінності саме бригади Азов, історія бригади, з чого бригада зародилась, які події слугували зародженню бригади, хто створював бригаду, через який життєвий шлях пройшла бригада, чому вона стала саме такою, якою вона є. І знаючи свою історію, ми можемо мати майбутнє. Людина, яка не знає своєї історії, вона не має майбутнього.
Як і молитва, так і декалог, воно родилося в, в більшості в полоні, в умовах війни. Це те, що піднімало бойових дух наших бійців, знову ж таки, під час саме оборони Mariupol, коли вони знаходились в Азовсталі, коли вже, скажімо так, сили покидали тіла військовослужбовців, тобто вже було важко, були поранені, але при цьому, знову ж таки, віра в бригаду, високі морально-вольові якості, єднання, зачитання тої самої молитви в самі важкі часи піднімало бойовий дух бійців, і вони продовжували воювати і боротися за нашу державу, за Mariupol далі. Боєць, який приходить до нас, або потенційно там цивільна людина, яка хоче стати бійцем Азову, ця особа повинна шанувати і дотримуватися традицій Азову.
Із вас мають вийти ідеальні солдати нашого підрозділу. Я бачу, ви цього не хочете. Бажання нуль, сили нуль. Мотивації у вас вистачає, але потрібно більше робити. Ліворуч! Чим нижче твій силует під час переповзання, тим краще для тебе, тим більше ти проживеш на нашій землі. Ворог не пробачає вам фізичної слабості. Тому ви маєте виправити цю ситуацію тут і зараз, поки у вас є можливість. Ніколи не шукайте собі виправдань, ви чоловіки, ви захисники, сраку опусти! Ніяких виправдань своїм слабкостям, тільки вирішення їх проблем.
Очень круто, очень интересно. Конкурсы прикольные. Я люблю Азов. Азов моя жизнь. Это все моя жизнь. Я до этого не, не знаю, чем я занимался. Далі, а далі ще гірше. Далі війна. Справжня війна. Не така вона, яка є в новинах або в телеграмі.
Ниже жопу опусти!
До мене, тільки тут стали! Став. Я інструктор! Так покажіть свою мотивацію!
Весело.
двадцять шостий!
Я!
Ти у нас зіронька, да?
Ні, інструктор!
Чому посміхаєшся на камеру? Я за весь курс не бачив твоєї посмішки, а тут ти посміхаєшся. Передай привіт рідним!
Привіт рідним!
Дівчина є?
Ні, немає, інструктор!
Чому не знайшов дівчину? Тому що ти в Азові не служив, зрозумів?
Так є, інструктор!
Самим важким було те, коли ти прокидався, перед тобою важкий день, а ти розумієш, що сил у тебе немає зовсім. Самим важким було те, коли ви ввечері качаєтесь, у вас цілий день важкі фізичні вправи або з автоматом, або з лопаткою. І ти розумієш, що зараз ти поспиш вісім годин або шість годин, коли ти чергуєш, і завтра ти робиш те ж саме цілий день. І відпочинку у тебе перед тобою не видно. І ось ти розумієш, що ти би вже впав би, будь ти сам, але навколо ще тебе ще двадцять людей, ну, ще двадцять дев'ять людей твого взводу, і ти не можеш собі дати такої можливості. Ти не можеш дати можливість слабині.
Ой, ну як я змінився? Та навіть не знаю як. Ну, напевно, трошки умніше став, більш витриваліший. Раніше просипатися став. Тобто до цього я просипався там в час дня, а зараз о шостій я вже бодрячком. Навчився стріляти, тактику, медицину. Оце було найкориснішим для мене.
Ти абсолютно ізольований від навколишнього світу. У нас за цей час не було телефонів, інформації, і воно дуже цікаво. Ти починаєш, тебе починається чиститись якось голова, і ти починаєш думати за якісь речі, які б ти хотів зробити, чим би ти хотів зайнятися додатково, що тобі могло б допомогти там або в війні, в армії і взагалі в житті.
Розуміння майбутнього в мене стало чіткішим, розумію, багато дрібниць якихось дізнався, розвиватися навчився в цій сфері, займатися в правильному руслі, намагатися фокусувати свою увагу на якихось речах правильних, більше працювати. Мотивація, мотивація як була, так і залишається на високому рівні. Хочеться бити ворога разом з нашими побратимами, зі своїми.
Це взагалі найважливіше, тому що ну, є там багато важливих якихось дисциплін, там, наприклад, медицина. Але, як сказав один із інструкторів, медицина тобі знадобиться тоді, коли ти погано окопався. Тому це дуже важливо.
Я навчаю хлопців більш закапуватись у землю, будувати бліндажі, робити одяг крутості, робити перекриття ходів сполучення, маскувати свої позиції, методи навчання, які були там, у Німеччині, я перейняв і починаю їх впроваджувати тут, на курсі.
Думав, що окоп по коліно буде мені достатньо. А тут а, нижче себе, ще й колоди. Коротше, хочеш жити, вмій копати.
Чим глибше закопуєшся, тим краще. Краще закопуватись на два метри і робити гарні ці. І робити гарні перекриття. М, широкі. Тому що, тому що багато, тому що більшість копає буквально собі по плече, осколки, коротше, прилітають ще й з навісом. Тому навіть якщо ти встиг пригнутися, тобі ще може впасти в голову. Коротше, мало чого приємного, але, напевно, да. Чим глибше копаєш, тим краще. Але це нелегко.
Тяжко, але цікаво. Тож, це такий перший досвід будування окопів. Ну, в плані того, наскільки потрібно глибоко вкопатися, наскільки глибоко потрібно е, зробити одяг крутості, тому що, від, наприклад, цих місцевостей дуже поширені піски, вони обсипаються дуже часто. Відповідно, потрібно правильно все зробити, щоб банально е, е, як це, інженерна споруда, яка має захищати життя, не, не перетворилася в могилу.
Все здав нормально, крім фізо, тому не отримую. Багато хто, отримуючи тут шеврон, з них їх знімають, тому що вони йдуть у відказ, не виконують накази командирів і так далі. Я не засмучений з цього приводу. Головне, що я дійшов до кінця курсу, не здався.
Увага! Загальна команда! Струнко!
З цим шевроном люди захищали Mariupol і інші міста України. З цим шевроном бійці гинули. За цей шеврон забивали до смерті у полоні. Ви його отримуєте, і він завжди буде з вами. Як і ви назавжди залишитеся частиною нашого підрозділу. Усвідомте себе раз і назавжди великою сім'єю і мертвих, і живих, і ненароджених. Ласкаво просимо до родини. Слава нації!
Улюблені слова з декалогу, я думаю, це «пімсти смерть великих лицарів». Я думаю, що наша справа, яку ми будемо робити, вона в більшості пов'язана саме з цим. У мене думки про тих хлопців, хто не доживуть до кінця війни, хто віддали все за цю справу. Я думаю, що те, що ми не дамо ворогу виконати його плани на нашу землю, на наше життя, те, що ми зламаємо ці плани, те, що ми виконуємо те, за що боролося багато-багато наших поколінь, саме цим і буде помщена смерть великих лицарів.
І тисячі інших незнаних нами. Тобто ми знаємо багато героїв, які е, загинули за Україну, тобто там е, Бандера, Шухевич. Тобто є такі визначні постаті, але ми повинні не забувати, що це також були командири. І за кожним з цих командирів стояли ще десятки, сотні і тисячі солдат. І тобто ці стрічки, що ти розумієш, що в цій стрічці, напевно, тисячі, тисячі життів. Це курс. Ми просто тут страждали фізично і морально. І читаючи ці стрічки, ти розумієш, що хтось, е, ну, хтось боровся набагато сильніше. І твоя задача от боротися, як мінімум, <laughs> ну, старатися до такого ж рівня боротися. І оці е, строчки в молитві і в декалозі, вони нагадують нам, як ми маємо боротися, за що ми боремось, і ніколи не зупинятися.
Шеврон сьогодні не отримаю, тому що не добрав трошки балів по статутах. Ось так от вийшло. Із чотирьох дисциплін по одній завалив. Ну що, через місяць вже, думаю, буде в мене шеврон. На бойових його заслужу. У декалозі мене вразили такі речення, як «Здобудеш українську державу або загинеш у боротьбі за неї», е, ненавистю і безоглядною боротьбою прийматимеш ворогів своєї нації і змагатимеш до поширення сили, слави, багатства і простору української держави. Тобто вважаю, що це так і повинно бути.
Ну, розуміння майбутнього в мене стало чіткішим, розумію, багато дрібниць якихось дізнався, розвиватися навчився в цій сфері, займатися в правильному руслі, намагатися фокусувати свою увагу на якихось речах правильних, більше, більше працювати. Мотивація, мотивація як була, так і залишається на високому рівні. Хочеться бити ворога разом, разом з нашими побратимами, зі своїми.
Найбільше мене вражають слова «змагатимеш до поширення сили, слави, багатства і простору української держави». Я зроблю все, щоб їх виконати.
Всі молодці, хто пройшов цей курс. Ті, хто отримав шеврони, ви маєте зрозуміти, отримати шеврон насправді не важко. Важко його за собою залишити. Важко йому відповідати.
І дуже просто його втратити. Тому я кожному бажаю, щоб він цей шеврон, котрий здобув, він його не втратив, не зганьбив. А ті, хто його не отримали, у вас є можливість його отримати. Запам'ятайте це. Ви стали не просто військовослужбовцем, ви стали військовослужбовцем бригади «Азов». Це для вас велика честь. І цю честь ви не маєте права зганьбити.
Пораду хлопцям, які прийдуть після мене. Та ну не здаватись, якщо ви хочете чогось добитись, ідіть прямо до своєї цілі. Все вийде, це не так все тяжко, важко. Так, ти сильно заморюєшся, постійно не спиш, виснажений, пожований, у тебе постійна кріпатура. Але ти з часом до цього звикаєш, і потім тобі якісь фізичні навантаження, марші ті самі, все легше набагато дається. Якщо ти хочеш цього, цього, ти доб'єшся, у тебе все вийде. Головне не давати задню, не бить в колокол, і все буде круто. Сильніші тягнуться до сильніших, слабші до слабших.
Коли вам буде важко, завжди пам'ятайте про те, що чим важче вам буде тут, тим легше вам буде у зоні бойових дій.
Хлопцям, які йдуть до Азову, я порадив би змиритися з тим, що ти більше ніколи на гражданку не вернешся, тільки по закінченню війни. Тобто ти тут все, забуваєш про все. Порадив би ще загартовувати себе фізично до Б К Б П, щоб ти сюди прийшов вже сильний.
Я би їм порадив розумі... знайти для себе причину, чому вони сюди йдуть, чому вони мають це пройти і з чим вони тут зустрінуться. Це має бути глибоке розуміння того, що буде дуже важко, і те, чому я пройду ці складності, чому я дійду до кінця. Мінімальне це розуміння, навіщо ти тут і що, і на що ти готовий піти, вже тобі, вже це, це вже п'ятдесят відсотків твоєї перемоги. Вже це розуміння підтягує в тобі і сили, і мотивацію робити те, що ти робиш.